Сьогодні будемо робити домашні в'ялені томати. Для цього підходять чері або сливки. Розрізаємо їх навпіл. Серцевину можете вибрати, якщо бажаєте, але я залишаю все як є. Викладаємо помідори на деко з пергаментом, посипаємо улюбленими італійськими травами та відправляємо в духовку. Температура сто градусів, режим верх-низ. Дверцята можете трішки прочинити, якщо у вас немає конвекції. Час приготування буде приблизно від двох з половиною до трьох з половиною годин, залежить від соковитості помідорів та вашої духовки. Також можна сушити у спеціальній сушарці, але з духовки смак виходить особливий, ніби легенько припечені. Далі готуємо баночку. На дно викладаємо декілька зубчиків цілого часнику та гілочку розмарину. Викладаємо наші томати шарами і знову посипаємо травами. Заливаємо все теплою оливковою олією, розігрітою до шістдесяти градусів. Далі найважливіший момент – дати томатам настоятися, щонайменше місяць у прохолодному темному місці. Тоді вони будуть насиченого та глибокого смаку. І все, маємо неймовірну італійську закуску власного приготування. Дуже смакує до салатів. Рекомендую.